Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тому сідайте всі зручненько та слухайте уважно. Погляньте, до нас завітав гість. Хто це? Так, це маленьке цуценя. Але воно чомусь сумне. Як ви гадаєте, чому? Так, може бути. Воно, напевно, загубило свою родину і сумує. Так, малята, ми допоможемо йому. Але спочатку давайте пограємо в гру «Назви родину». Давайте назвемо маляти татусів і мам кожної родини. Наприклад, папа кіт, мама кішка. А їхні діти – це кошенята. Молодці. Папа кабан, так? Мама хто? Свиня. А їхні дитинчата – це? Так, поросята. Молодці. Папа бик. Мама в нас? Так, корова. А їхні дитинчата – це телята. Вірно. Папа цап. Мама. Хто мама? Так, коза. А їхні дитинчата – це козенята. Так, вірно. Папа кінь, мама в нас кобила, а дитинчата – це лошата. Так, вірно. Папа пес, мама собака, а їхні дитинчата, як звуться дитинчата? Собаки. Так, це маленькі цуценята. А чи знайшлася мама нашого цуценята? Так, знайшлася, молодці, ми допомогли. А хто в нього мама? Собака, а тато? Пес. Гляньте, як воно зраділо, так, малята? Добре. Розглянемо ще одну родину. Кого ви бачите на картині? Так, цуценят та маму собаку. Молодці. А що робить мама собака?
Так, вона відпочиває. А цуценята? Так, цуценята граються. Яка собака, погляньте і скажіть? Так, вона велика, красива. А які цуценята? Так, вони маленькі. Де живе собака з цуценятами? Так, вона живе в тому будиночку, який називається будка, так? Спробуйте самостійно скласти розповідь про цю родину, так? А допоможуть вам ваші мама й тата. Так, малята, добре. Зараз ми пограємо в гру «Кого немає». Веселі тваринки малята полюбляють грати. Назвіть їх. Цуценя, так, кошеня, теля та порося. Запам'ятали? Молодці! А зараз заплющите оченята. Заплющили? Добре. А тепер відкривайте очі. Кого немає? Так, вірно, цуценяти. Зараз знову заплющіть очі. Так, розплющуйте, кого немає. Так, вірно. Немає кошеняти. Давайте зараз ще пограємо. Заплющили очі? Так, молодці. А тепер відкривайте очі. Кого немає? Так. Теля. Так, малята? Чи сподобалось вам гратися, малята? Кому ми сьогодні з вами допомогли? Так, цуценяті. Який настрій став у цуценяти? Так, веселий. А у вас? Теж веселий? Добре, малята. Ну що, ви молодці? Дякую вам за увагу та до нової зустрічі!